Привіт! Мене звати Андрій Богданович, я правозахисник. У цьому випуску я розкажу про те, що робити, якщо тебе звинувачують у скоєнні злочину. Звинувачення та затримання людини за вчинення злочину – справа дуже серйозна. Міліціонери вважають тебе злочинцем і мають намір отримати цьому підтвердження, а тому будуть діяти стосовно тебе максимально жорстко. Одразу після затримання з особою працюють кілька співробітників міліції, які мають відповідну підготовку, досвід роботи і вміло використовують те, що людина налякана, перебуває в незвичній для себе обстановці і зовсім не знає, як себе поводити і як реагувати на висунені правоохоронцями звинувачення. У такій ситуації треба пам'ятати, ти не зобов'язаний доводити свою невинуватість, а міліція навпаки повинна доказати твою провину. Тому необхідно заспокоїтись і поводити себе врівноважено, більше слухати, ніж розповідати, і обмірковувати кожне своє слово та дію. Це складно, але можливо. Тобі допоможуть такі поради. Ні в якому разі не чини опору і не намагайся втекти. Для затримання злочинця міліціонер має право застосувати вогнепальну зброю. Якщо він вже тримає в руках пістолет, беззаперечно виконуй усі вимоги і не роби спроби наблизитись, бо згідно із законодавством оголена правоохоронцем зброя є попередженням про можливість її застосування. Вимагай чітко пояснити причину твого затримання. Важливо! Затримання проводиться лише за наявності ухвали суду або за наявності таких підстав. Якщо особу застали під час вчинення злочину або замаху на його вчинення. Якщо безпосередньо після вчинення злочину очевидець, в тому числі потерпілий, або сукупність очевидних ознак на тілі, одязі чи місці події вказують на те, що саме ця особа вчинила злочин. При затриманні за підозрою у вчиненні злочину на тебе обов'язково повинні скласти протокол про затримання. Не поспішай одразу його підписувати, як і будь-який документ у міліції, а уважно вивчи зміст протоколу. Власноруч запиши в протоколі аргументи щодо своєї невинуватості та скарги на порушення закону з боку правоохоронців при твоєму затриманні. Після написання пояснення зроби неможливим допис під ним іншого тексту. Перекресли навхрест незаповнені рядки протоколу. Ти маєш право взагалі відмовитись підписувати протокол або інші складені міліціонером документи. Взагалі не давай жодних пояснень щодо себе, якщо вважаєш, що такі пояснення можуть тобі зашкодити. Вимагай присутності адвоката з початку оформлення протоколу. При цьому відмовляйся від послуг призначеного адвоката і вимагай від міліції дочекатись саме твого захисника.
Важливо! Якщо тебе безпідставно звинувачують у вчиненні тяжкого злочину, взагалі жодного підпису та слова по справі без адвоката, оскільки сказане може бути використане проти тебе. І досить часто звинувачення ґрунтуються виключно на показах першого допиту. Варто розуміти, що міліціонери спеціально навчені спілкуватись на загальні теми, розговорювати тебе, входити у довіру та витягувати з тебе необхідну їм інформацію. Тому вкрай важливо взагалі не вести жодних з ними розмов до спілкування наодинці зі своїм адвокатом. Твоє затримання за підозрою в вчиненні злочину не може тривати більше 72 годин. Тому особливу увагу зверни на те, щоб у протоколі були вірно вказані дата та час твого затримання. Зверни увагу, що моментом затримання вважається момент, з якого ти не мав можливості вільно пересуватися, залишити приміщення або інше місце без дозволу міліціонера. Не підписуй протокол з незаповненими графами, непроставленими датами, підписами, часом та іншими обов'язковими реквізитами. Вимагай вручення тобі копії складеного протоколу про затримання, бо для твого адвоката це дуже важливий документ. Якщо при затриманні до тебе незаконно застосували фізичну силу, жалійся на стан здоров'я. Вимагай викликати до райвідділу бригади швидкої допомоги. Медичний працівник – це додатковий свідок незаконних дій правоохоронців, і крім надання тобі медичної допомоги, він має офіційно зафіксувати завдані міліціонерами тілесні ушкодження і твої пояснення, яким чином вони були отримані. Вимагай, щоб співробітники міліції невідкладно повідомили про затримання твоїх родичів і зробили це у твоїй присутності. Не вір запевненням на кшталт «ми вже батькові передзвонили, сказав, що завтра приїде». Перебування близьких у райвідділі є запорукою коректного ставлення до тебе. Ти не винуватий, а тому не піддавайся на міліцейські провокації, умовляння чи залякування, гру у злого та доброго поліцейського або запевнення типу «твій товариш уже все про вас розповів» тощо. Важливо, не пиши явку з повинною, піддавшись на обіцянку правоохоронців, що тебе одразу звільнять. Пам'ятай, міліціонери передусім зацікавлені в розкритті злочину, а не у твоєму звільненні. І, як кажуть люди із досвідом, щиросерде визнання вини – це пряма дорога до в'язниці. Не провокуй міліціонерів і не давай приводу почати тебе активно, так би мовити, колоти. До цього можуть призвести як непотрібна бравада «я друзів не здаю» або вживання кримінального сленгу, так і підозріло невпевнена поведінка, адже, можливо, ти і справді щось приховуєш. Не будь ані героєм, ані заляканою жертвою, залишайся собою. На цю мить це все, нехай тобі щастить і бережи себе.
Ведь мы с тобой менты, очищаем город от всякой сволоты. Мы с тобой кенты, очищаем город от гнили, грязи, всякой мрази.
Мальчики, спасибо за отличную работу. Вы надежные ребята, Дубки 2. Спасибо за чистый город. На сегодня все. Отдыхайте. Спокойной ночи.